Порядок слів в німецькому реченні – це легко. В німецькій мові є прямий порядок слів та зворотний порядок. Прямий порядок означає, що на першому місці підмет, на другому присудок, ну а далі другорядні члени речення. Наприклад, Ich habe bald Ferien. Я маю скоро канікули. Ich – підмет, habe – присудок, bald Ferien – другорядні члени речення. Аналогічно. Er hat Deutsch am Freitag. Він має німецьку в п'ятницю. Es gibt drei Zimmer im Haus. Є три кімнати в будинку. Зворотний порядок. Другорядний член речення, потім присудок, потім підмет і далі інші другорядні члени. Bald habe ich Ferien. Скоро маю я канікули. Bald – другорядний член речення, habe – присудок, ich – підмет, Ferien – інші члени речення. Аналогічно. Am Freitag hat er Deutsch. Im Haus gibt es drei Zimmer. Повна версія відео на каналі.